Вчителі, гості нашого свята. Давайте привітаємо гучними оплесками ваших дітей, ваших студентів, ваших друзів, випускників дві тисячі чотирнадцятого року. До зали урочисто крокують випускники П сорок першої групи. Куратор Носик Валентина Володимирівна, староста Альона Кузнєцова. Група П сорок два. Куратор Дмитрова Тетяна Володимирівна, староста Наталія Дудка. Аплодисменти залу випускникам юридичного відділення дві тисячі чотирнадцятого року. А також їх славним кураторам і завідувачу відділення. Навчання у коледжі – невелика відстань в житті людини, але яка ж вона об'ємна. Не щулися, як за плечима залишилось дитинство, а на видноколі замайоріла юність. Новим змістом наповнились слова дружба, вірність, совість, честь, любов. Залишився позаду казково незвіданий світ пізнання, попереду самостійне життя. Радісно розправляти крила і боляче залишати такі рідні місця, де було пережито стільки яскравих і неповторних моментів. Буяє літо в зелені, в цвіту, оновлюється вся наша країна, своє майбутнє, зміну молоду. Випускників вітає Україна! Урочистий випускний вечір оголошується відкритим. До виконання гімну України стояти струнко.